И земля прославляют Господа за спасение и за кровь, что открыла путь домой.
Sound wire free version.
Он воскрес! Ангелы поют, Он воскрес! Все славу воздают, Он воскрес! Пусть знает вся земля, Он путь открыл для всех небеса. Он воскрес! Ангелы поют, Он воскрес! Все славу воздают, Он воскрес! Пусть знает вся земля, Он путь открыл для всех небеса. Наш Иисус воскрес!
Так, тепер у нас є віршики, дітки підготували, вони розкажуть. Ми не будемо всі виходити, щоб не товктися. Тому хто готував віршик, будь ласка.
Щас, щас тут підготовка, підготовка. Так, кому мікрофон надавати?
Весняне сонечко. Весняне сонечко з небес, о, незабутній нині час. Христос воскрес, Христос воскрес! Це той, хто любить нас. Дарує нам життя нове, достойне похвали. У серці нашому живе, щоб вічно ми жили. Попри напруги всі і зло, і біль нестерпний свій, у смерті вирвав він жило, щоб врятувати світ. Отож хвала йому і честь, уклін низький до ніг. Христос воскрес, Христос воскрес, для кожного, для всіх.
Так, а ну так. Всі бачили твою мікрофон.
Співає жайворон з небес. Христос воскрес, Христос воскрес. У небо дзвін гуде села. Христос воскрес, йому хвала. В проміннях сонячно блакить. Христос воскрес, його хваліть. Рушить струмок, весняний дзвін. Христ... Воскрес Христос, Господній син. Радіть, діти у вінках, Христос воскрес на небесах. І вся земля, мов той, він, мов той вінок. Серед чудесних трав, дітей, квіток.
І в серці радість через край. І воскресли поле, річка, гай. І лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Так, у нас ще сьогодні є іменинниця, і в нашій церкві є така традиція благословляти наших іменинників. У нас є Анічка, і в неї сьогодні день народження. Їй сьогодні не скажу скільки, бо вона дівчина, а дівчата свій вік приховують. Тому ми зараз попросимо нашого пастиря Олега Анатолійовича, щоб він помолився за нашу Анічку.
Мене завжди дратувало це. Ну як це так? Ну, дівчатам не можна, а нам можна. Знаєте, як у нас, коли, коли е, жінки такого похилого віку, коли у них день народження, скільки тобі років? вісімнадцять. Плюс шістдесят. <laughs> Да. Добре, Анечка, да? Помолимось, друзі, щоб Господь благословив життя цієї дитини. Господи, дякуємо Тобі за Анюту, за те, що Ти благословив і дав їй життя колись. Господи, дякуємо Тобі за те, що вона зараз славить Тебе. Ми молимо Тебе, щоб Ти її благословив, щоб Ти її беріг, щоб Ти вів її по життю, Господи, щоб Ти захищав її від зла, і щоб вона завжди прославляла Тебе, щоб, Господи, дійсно вона мала щастя і радість через спілкування з Тобою, через богоугодну і богоподібне життя. Благослови, благослови Анічку, благослови її рідних, Господи, і маму, і всіх рідних благослови. Зроби так, щоб вся родина Ані знала Тебе, Господи, щоб вони дійсно були з Тобою в Твоєму царстві. Благослови і захисти і Анюту, і її рідних, і всіх нас, Господи, від того зла, яке зараз прийшло на нашу землю. Благослови Анічку, благослови всіх дітей, які зараз тут стоять, і нас також бережи. Ми вклоняємось Тобі за все і дякуємо Тобі за Твою любов. Благослови цю дитинку і прослався через її життя. Дякуємо Тобі за все, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. З днем народження. Вони, до речі, зараз, знаєте, що підуть робити? <laughs> От торта вони точно будуть їсти. Так що, коли побачите, що я зник посеред зібрання, то будете знати, де я. <laughs> Добре, друзі, добре. Дякувати Богові. Господь подарував нам сьогодні свято. Зараз ми разом з вами будемо читати Слово Боже. Ми прочитаємо історію, пасхальну історію з Євангелій і трошки про це поговоримо.